Дівчата, привіт! Я тільки що з почти. Сьогодні в мене ось, бачите, розпаковка Ейвона. Я ж не вдержалася і заказала оцей перевипущений Amour. Так що прямо зараз хочу з пилу з жару розпакувати, затестити, що це випустили, чи зберегли те звучання, яке я пам'ятаю. У мене ось це є красавчик. Але я побачила, що в 21-му році начебто як виходив ще один перевипущений з цього. Там був ще інший флакон, такий більш якогось такого коричневого кольору. Ну, я тут прикріплю картинку. Ну, я от стала згадувати, в 21-му році я так активно вже замовляла з Ейвона, з каталогів, тобто я вже слідкувала за парфумами. І я щось в наших каталогах взагалі не бачила, не пам'ятаю я того випуска. У мене є підозра, що той Amour випускався там, може, на Європу, десь на інші країни, тобто, можливо, його у нас в Україні десь тут взагалі не було. Бо я свій перший ось такий Amour купила в 19-му році, і вже він тоді був знятий, і його на якийсь час повертали в каталоги в 19-му році. В 21-му взагалі не пам'ятаю ще якогось Амура. Ну, ось сьогодні буду паралельний затест робити саме з оцим. Я заказала дві води. Ось це теж повернули в каталоги ненадовго цю водичку. Я її взагалі не знаю, коли вона випускалася, що це за вода. Це, здається, буде така дуже звичайна, приємна полівашка. Зараз протестуємо. Ось уже в такому оновленому флаконі Limited Edition, Amour. Ну от, так. Буду тягнути інтригу. Зараз почну з полівашки. Почну я з цієї полівашечки. Потягну інтригу. Сама для себе. Так просто і не відкриєш.
Побажання любові. Завальцовка, конечно, в лучших <laughs> традиціях Ейвона. Це приємна така водичка. До речі, вона теж от схожа з оцим. Просто це як. Це звучить як парфумована вода, наприклад. А оце буде звучати як туалетка. Так. Дуже в цьому стилі таке квітково-фруктове. Приємно таке. Цікаво, цікаво. Я з удовольствием буду зранку поливатися. Це прям на ранок такий свіжачок, клас. Так, відкриваю цю. Може так статися, що це буде пахнути зовсім інакше. Бо я ж кажу, я взагалі не знаю, як. Бачите, вже в цих нових ейвонських флаконах. Ну, я не знаю, дівчатки. От на що було знімати от такі флакони? От начебто воно одне й те саме, да? Там кришка, там все, якби видно, що це одна лінійка. Але все робить оце з цією емблемкою ейвонською, оце все в цих кубиках. Ну, не знаю, мені якось не очень. Що вони все роблять таке все однакове, все в таких примітивних флаконах. Я не знаю, я заходжу на сайт і дивлюся оце старі випуски. Приємно подивитися, полистати ті всі парфуми, пофантазірувати, як би воно це все пахло, як це все виглядало, ось на столику поставиш, це взагалі, ну, не знаю, а це щось так. І ви знаєте, да, це пахне зовсім інакше. Це не пахне, це взагалі не пахне ось цим амуром. Це абсолютно різний парфум. Ось цей WishOFlove більше нагадує по запаху цей Amour, ніж оцей Amour, який вийшов. Тут від цього амура взагалі нічого не залишилось. Вообще. Це приємний парфум, гарний, все тут красиво, квітково. Але зовсім-зовсім інакше. Зовсім-зовсім інакше. На руці, до речі, ось цей вже злетів. Десь дуже-дуже близько до шкіри. Ну, це така буде, бачите, поліція і забиться. <laughs> Це така прям дуже швидко злітає.
Хоча я ж кажу, по своєму звучанню вона навіть ближче до цього амурчика, ніж перевипущений Amour. Тут якісь більше чути водні ноти, типу лотос, або схоже запах гіацинта, така якась водяниста квітка. Тут явно є білі квіти, магнолія, мабуть, є, щось мильненьке є таке. Парфум гарний, але я би вже його випускала як якийсь наступний фланкер в лінійці ТТА. Я би вже це не робила перевипуском Амура. Бо це не Amour. Це навіть більше, знаєте, воно мені трошки нагадує, от були в них там Always, The Moment, Forever. Ось ці фланки. От десь воно в ту сторону більше, але не Amour. Якщо любили ось цей амурчик, хочете трошки пригадати його запах, то краще взяти кілька пляшок такого, поливатися. І це буде звучати більше схоже. Да. <clears throat> Можливо, випущений у 21-му році теж мав схоже звучання. Можливо. Як варіант. Що ось така у мене була розпаковка. Дякую всім за увагу. Дівчаточка, пишіть, як вам новий Amour, чи ви його замовляли, чи вже тестили. Чи був у вас випуск 21-го року, чи є з чим порівняти. Мені дуже цікаво.